Всім привіт! І цей день настав. Нарешті ПК моєго сина Артема буде обслугований.
Всем здорово.
Привіт! Є у нас така тема, є ось такий от ПК. І там, як ви можете подивитись, трошки печалька. Он валяється пил, грязь. Я цей ПК не вскривав, мені здається, вже декілька років. Він трішечки, як ви розумієте, запилився. Ми його почистимо.
На видеокарте вон пыль.
Так, ми його розберемо, почистимо, замінимо термопасту. А ще нам, друзі, з Asus прислали ось таку от красоту.
Вот такую вот штучку.
Це новейша RTX 4080 Super.
Угу.
А ще вдогонку ось такий блок питання. Це THOR на 800 блок живлення, так точно.
Блок живлення.
О, правильно, виправляй, батька.
Угу.
Це на 850 Вт, дуже крутий блок живлення. І ми зараз все це будемо встановлювати сюди. І подивимось, яка буде різниця по FPS. Ось зараз Артем грає Forza Horizon 5. І у нас FPS тримається на рівні, ну, плюс-мінус 100 FPS. Це 2К монітор на максимальних налаштуваннях графіки.
Ой.
І буде цікаво, який буде приріст, якщо обновити вже застарілу RTX 2080 Ti, все та ж Asus Strix, що то топ, що це, але між ними різниця в два покоління. Ну ось подивимось, яка це буде відеокарточка ROG Strix, як все це буде працювати, буде дуже цікаво. Ну що, погнали розбирати твій ПК, а то навіть FPS дропається у джунглях до 90. Ну подивимось, подивимось. Все інше у нас там по залізу все дуже добре, там Intel Core i9 10-го покоління, але 10 ядер, ніяких великих чи маленьких, 10 повноцінних ядер, досить потужних, 64 гіга оперативки, наскільки я пам'ятаю, DDR4, но тим не менш. Непогана система, ну, погнали. Чистити, розбирати і все таке інше. Оп, оп. Трішки пилу. Чисть, чисть, синку, твій ПК. Як родненький. І жаби включились.
Ага. На лук наквакать, да?
Ага.
Угу.
Ось диви, яка краса. Давай. У-у-у-у. Вкусняшка.
О, а блок живлення. А такой увесь.
Маща.
Моща, да.
До речі, блок живлення у нас, який ви думаєте, теж Asus. Asus міняємо на Asus.
Доброго вечора, ми з України. А ну, дай посмотрю.
Грязний.
Ой.
Класний блок живлення Thor. Мені він подобається. По-перше, виглядає він просто бомба, ефектно. Ну, ми не те, що бачимо блок живлення, тому що він встановлюється в ПК, і там його не те, щоб видно, але буває, корпуси бувають, здрасті. А коли блок живлення на виду, і цей виглядає, ну ви самі бачите. Плюс тут є OLED-екран, який відображає навантаження на блок живлення в ватах, скільки потребляє система. Дуже зручно, до речі, тому що цікаво, скільки жре все це добро. Тут є підсвітка, синхронізується з протоколом Aura з Asus, тобто з материнською платою і всіми девайсами від Asus можна робити різні ефекти. І він повністю тихий. При навантаженні до 20% на блок живлення вентилятор взагалі не вмикається, тобто він повністю безшумний. Коли навантаження зростає, то він починає працювати спершу дуже на низькому рівні шуму, на низьких оборотах, ну і потім від навантаження оберти будуть коригуватись. Тобто цей блок живлення, можна сказати, розумний.
Будь здоров.
Спасибо, пильно тут.
Угу. И сейчас, и когда ты это закинешь на YouTube, все будут писать в комментариях: «Будь здоров».
Да. <laughs> Ви тільки подивіться на цю кашу, і все це треба з'єднати до своїх місць.
И подключить.
Труба системка, а?
Месяц это
Як тобі, Артем?
нормальненько.
Ну і головний ніштяк. 4080 Super. Думаю, немає сенсу розповідати, що це таке. Всі так розуміють, що це топ. Ну, 4090 трішки побажче, але там на декілька відсотків. Ходи сюди. Ти диви, яка бандура, а?
Ёпта, как, ёпта, а как я?
Вона по розміру. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, дитинка, не треба. Я зараз сам. Вона по розміру як 4090, один в один. Стріксова версія. Тримай коробку. О!
О.
Велетенських розмірів відеокарта. Офігеть. Цікаво, яка різниця між нею, а також 4090. Ну, крім пам'яті, то зрозуміло.
А ну дай.
А ну дай.
Дуже величезна.
Дай я посмотрю.
О, дивись.
А сколько она стоит?
<clears throat> Багато коштує. Ви тільки подивіться. Виглядає просто супер. В мене 4090 і вона, ну, плюс-мінус така ж сама, що я не починаю, але вона біленька і мені наче чорна подобається більше. Дуже круто. І дуже важка. Ну, тобто, зараз. Різниця в два покоління. 2080 Ti, 4080 Super. Фактично Ti. Ну, ви зрозуміли. Відеокарточки так трішки відрізняються за розміром, а також за своєю вагою. Це вражає. Як мінімум вражає. Дуже круто.
Хочу уже поскорее эту мою тачку поставить.
Машина. Так, щоб не виронити. Дуже багато коштує.
Угу.
Блін, ну мені дуже подобається, як це виглядає.
Выглядит.
От що-що, а Asus вийшли на якийсь мега рівень з точки зору якості дизайну. Раніше от 2080 Ti, вона звичайна відяха. А це, ну, це стильно, це красиво. Дивіться, як зроблено. Круто. ROG, він і в Африці ROG.
Это топ.
Ви тільки подивіться. Відяха встала сюди, просто впритикон, тут палець. Ось так пролазить і все. Тобто це максимум для корпусу GameMax, який я теж дуже полюбляю. Дуже крутезний корпус від українського виробника GameMax.
Угу.
Якісний, стильний, крутезний. І відяха влізла просто впритикон. Вмикаємо живлення. Давай, давай. Є, все, добре, добре, плотненько.
Тут нам написано.
І зараз ставимо ось цю штуку. Це що?
Держатель для видеокарты.
Так, ну утримувач ми встановили ось так. Прийшлось в куті ставити, тому що він не влазить, вона дуже широка, вона навіть по ширині, ви бачите, впритикон. Тобто цей монстр сюди вліз, просто тютя в тютю, що зветься.
Угу.
Так, ну що, дивимося, що у нас вийшло.
Угу, давай.
Вмикай.
Давай, я.
Вмикай.
Да-да-да.
Оба!
О.
Пум, потух. Та ні-ні-ні-ні-ні-ні, зараз все буде. Це нормально, це нормально.
Дай сюда.
Подсветочка запрацювала нормально.
Дай.
Слухайте, ну виглядає круто.
Просто.
Єдине, що мені не дуже подобається, це ось цей кабель живлення. Чому вони його встановлюють з цього боку, а не спереду, чи якось, не знаю, в іншому місці, там зверху, чи де завгодно. Навіщо на самому видному місці? Це взагалі не круто, мені здається. Напишіть в коментах, що ви по цьому поводу, з цього приводу, точніше сказати, думаєте. Буде цікаво почитати, тому що мене це, якщо чесно, дратує. Блін, ну виглядає все круто.
У нас тут щось підсвітка не працює в одному вентиляторі.
Он бракованный.
Ну, потім, ага, подивимось потім. Але все інше працює дуже гарно. Ну і те, про що я казав, дивіться. Підсвітка — це добре, але тепер ми можемо бачити в реалтаймі, скільки потребляє система. Ось зараз вона завантажується, ось стартанула вінда і приблизно 200 Вт. А тепер цікаво, скільки буде потребляти вся ця система з цією модною відяхою, і скільки буде фепесів зараз у Forza Horizon 5. Ну що, запустили? FPS. Ну, трішечки є прибавка, да? Як би так мовити. <laughs> 60 плюс FPS ми отримали прибавку завдяки цій відяхі.
165.
І ще що хочу сказати.
190.
58-59 градусів по Цельсії. Супер тиха система в закритому ящику. Тобто тут вентилятори в мене в ліцевій панелі, там СВО для процесора. Іде ось там на вдув і на видув. І зверху теж є вентилятори. На низьких обертах працюють. І взагалі не чутно гучність відяхи. 60 там трішки приподнялась. Ну, тобто 59, ви бачите, стабільно працює і дуже ефективно.
176.
Тобто система охолодження, ця відяха не тільки класно виглядає, вже насипалось щось, видимо, з вентиляторів. Не тільки класно виглядає, але ще й дуже ефективна ця система охолодження. І мені дуже подобається, що під час гри я можу бачити, скільки потребляє моя система i9 10-го покоління, як ви бачите, 4080 Super, 400 Вт. До речі, ми зараз без світла і працюємо від генератора. І ось, як ви бачите, така система потужна і, я б сказав би, що досить адекватно потребляє 400 з гаком ваттів. Блок живлення цей, до речі, на 850 Вт. Тобто по цю систему тут двократний є запас по потужності. Круто! Круто. Ну все, дитина кайфує, все стильно, все красиво, все якісно і дуже потужно. Я задоволений результатом. Дивіться, 80-70 FPS плюс. Це якщо порівнювати з старенькою 2080 Ti, яка теж працювала вірою і правдою, що кажуть. Так що Asus, як завжди, респект. До речі, посилання на девайси, на цю відяху, а також на блок живлення є в описі. Кому цікаво, переходьте, там є вся інфа по цим пристроям, а також ціни можете подивитись. Mission complete. Сподіваюся, що цей відос вам зайшов. Якщо так, то обов'язково став свою царську вподобайку. Більше вподобайок, більше українського контенту. Ну а з вами були Соні і Міні Соні. І до зустрічі. Всім пока!
Всем пока.